Міст у Звенячині врешті почали ремонтувати. Вихідними в Чернівцях відбулася дев'ята за ліком Буковинська миля. Вулиця Кобилянської перетворилася у читальний зал. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек.
Погоді. Тобто сьогодні дорожники працюють і сьогодні робота йде.
І відомих легкоатлетів, і охочих просто пробігтися цими вихідними у Чернівцях згуртувала дев'ята за ліком Буковинська миля. 8 років тому ці змагання, що закликають до здорового способу життя, отримали статус міжнародних, а нині чемпіонат України з бігу на одну милю. Цьогоріч для усіх бажаючих вперше провели масовий забіг.
Від старту і до фінішу понад 3 кілометри відстані. Дистанцію у 2 милі, започатковано цьогоріч вперше, долатимуть усі охочі, незалежно від віку, статі чи спортивної підготовки.
Серед майже 700 учасників забігу до старту готується і 72-річний Олександр Громик. Легкоатлет з піввіковим стажем каже, цей спортивний захід для нього справжнє свято.
10 кілометрів – це як розминка. Бо я сам майстер спорту з марафонського бігу, і я пробіг більше за своє життя більше як 165 тисяч кілометрів. Це більше як три рази навколо земної кулі.
До марафону долучилися і працівники телерадіокомпанії АС та радіостанції. Розповідають, дистанцію у 2 милі пробіжать із задоволенням.
Станція ФМ – це ж Чернівецька хвиля, тому ми робимо, власне, все те хороше, що й роблять чернівчани, долучаємося до таких спортивних подій, як Буковинська миля, і осторонь не можемо залишатися.
У масовому забігу і справді головне не швидкість, а кількість отриманих позитивних емоцій, розповідають організатори і додають, головна мета цього марафону – популяризація здорового способу життя.
Вони повинні отримати від цього задоволення. Потрібно бігти, не, як кажуть, не напрягаючись, не те, щоб перемогти або ще щось. Просто пробігти трусою, отримати задоволення.
Ще кілька хвилин розминок, готовність номер 1 і старт. Дистанцію у 2 милі біжать і дорослі, і малі. Відстань у понад 3 кілометри подолала і наймолодша учасниця забігу Глорія. Щоправда, у дитячому візочку і з допомогою батьків. Дівчинці 23 дні. Такий марафон, зізнаються Павло та Діана, і їм, і донечці сподобався.
А там що було 3 кілометри?
Зовсім не складно, чесно. Нам навіть сподобалося дуже.
В принципі, одна думка, яка виникала, це не затримувати організаторів і учасників. Ну, як виявилося, все було сприйнято позитивно і навіть з посмішкою.
Кожен з учасників масового забігу отримав сувеніри, а щасливчики, серед яких провели розіграш призів, ще й спортивне приладдя. А от найшвидші професійні легкоатлети, які змагалися згодом, вибороли кубки чемпіонату України з бігу на 1 милю. Павло Попеску, Володимир Морозов. Місцевий час.
У Чернівцях відбувся чемпіонат України з панкраціону. На теренах нашого міста змагання проходять вже четвертий рік поспіль. Втім, вперше турнір зібрав аж 500 учасників різних вікових та вагових категорій. Були свідками міжрегіональних боїв і наші журналісти. Панкратіон на Буковині стрімко розвивається. З кожним роком прихильників цього виду спорту стає більше. Ми маємо і майстрів спорту, і міжнародників, та чемпіонів Європи та світу.
Зараз проблема наша в конкуренції. Це конкурентом є несприятливі звички, да, будемо сказати, шкідливі. Це вулиця, негативний вплив, це небажання займатися, це комп'ютери. Тому тенденція і прирост результативності, звичайно, висока.
Цього року Чернівці вперше прийняли чемпіонат України, в якому взяли участь представники 17 областей. Буковину представляли найсильніші 200 спортсменів.
І я хочу сказати, що рівень наших змагань сьогоднішніх був дуже навіть непоганий. Багато учасників, котрі виступали на чемпіонатах Європи, світу, котрі займали вже не перший раз займають призові місця на чемпіонатах України. Тому було дуже важко вирватись на призові місця.
Серед учасників були і знані на Буковині панкраціоністи. Черговий титул чемпіонки України здобула Анна Беженар.
Достойні є суперники, але таких серйозних, які би могли скласти таку досить серйозну конкуренцію, на жаль, немає. Хотілося б проявити себе на всі 100%, але приїжджають дівчата, які просто набираються від мене опиту. Я від них нічого не получаю.
Черновцы в очередной раз показывают высокие результаты наряду с Сумской сборной, то есть Черновицкая область и Сумская, они являются основным источником спортсменов для нашей сборной, и сегодняшний чемпионат очередное этому доказание.
Змагання тривали протягом 3 днів. За підсумками, перше місце як серед молоді, так і в дорослій категорії посіла команда Чернівецької області. Другими стали Суми. На третьому місці спортсмени з Києва. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Чудес в футболі не буває, а для того, щоб